Привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як встановити World Edit для Minecraft. Для цього пишемо в Google Forge для Minecraft і спершу встановлюємо Forge, обираємо тут версію, так, гляньмо, чи є 1.21.4, тут є, отже, обираю 1.21.4, тисну «Встановити», потім відкриваємо файл, тиснемо «Встановити клієнт», тиснемо «Встановлено», тиснемо ОК, далі ставимо World Edit, тиснемо «Завантажити», обираємо версію, тиснемо «Скачати», чекаємо, ось скачався файл, далі заходимо в лаунчер Minecraft, тут обираємо Forge 1, який ми скачали, так, тиснемо тут запуск, пишемо відсотки, тиснемо ОК, тиснемо Minecraft, тиснемо моди і кидаємо сюди скачаний World Edit, ось так, оп, потім запускаємо Minecraft.